Закарпатці зробили свій вибір. О 20-й годині виборчі дільниці після того, як останні громадяни проголосували, приступили до підрахунку голосів. Про явку виборців, зіпсовані бюлетені, факти зареєстрованих правопорушень та інше розкажуть наші журналісти у випуску. З вами Анна Товт. Вітаю. На 19 годину явка виборців по області склала 47,5%, трохи більше за 452 тисячі виборців. У Великоберезнянському районі проголосувало 55% громадян. В Мукачеві на 19 годину проголосували трохи більше половини виборців. Побили. У ніч на суботу жорстоко побили двох чоловіків. Потерпілим погрожували та змушували говорити те, що їм накажуть. Хто побив людей та як на такі кримінальні дії зреагували правоохоронні органи, дивіться у сюжеті.
Черговий прояв бандитського свавілля в Мукачеві. В ніч з п'ятниці на суботу, 24 жовтня, було побито двох жителів міста, які поверталися додому.
Просто йшов додому після роботи. Хотіли випити пива і на нас напали. Якась машина під'їхала, мого цимбора забрали, почали угрожати йому. Потім покликали мене, приїхала друга машина, вибіг чоловік з молотком і почав мене бити. І цимбора мого. І закинули нас у багажник і вивезли.
На виходні після роботи хотіли випити пива. Йшли з цимбором, то зупинився джип, вибіг чоловік зразу в машину пхати. Ну, я не хотів, я сопротивлявся. Він виняв ножик, почав угрожати, сідайте в машину. Ну, приїхала друга машина, вибіг чоловік з кувалдою, чи то молоток був такий, який почав зразу цимбора бити, мені ножик до шиї, почали угрожати. Вирвали нас в багажник, відвезли. Потім цимбора виняли з тої машини, пересадили в другу. Ну, не знаю, куди його повезли. Мені в машині угрожали, щоб я говорив, що мені дають 1000 гривень за конверти, що я буду розносити. Я відмовлявся, але вони угрожали, казали, що будемо сім'ю, то все.
Після цього, розповідають потерпілі, їх привезли до міськвідділу міліції.
Цимбора вони привезли, мене другі люди привезли. Вони нас перекинули з машини. Мені давали писати там заяву, що я до них ніч не маю. Звідали мене там. Питали, в якому я состоянні. Ну, нам казали не казати ніч, що я впав такого.
Відвезли мене в участок, присутствували в участку до останнього, поки я писав заяву. Заставляли писати, що я носив конверти.
Дії працівників міліції викликають у потерпілих багато питань. Чому не були допитані особи, які їх привезли до міськвідділу? Чому закрили очі на наслідки їхнього побиття? Чому під час здачі показів у приміщенні перебували сторонні особи?
Були, я не знаю точно, ну, було начальство якесь, точно не знав їх. Міліції ніч немає, вони робили там свою роботу. Просто там були і посторонні люди.
Мені казали так, казати то, що мені говорили другі люди. Я то робив.
Там якісь начальники ходили, але я їх не знаю.
Тобто вони бачили, в якому ви стані прийшли?
Так, да, вони мене привезли зразу туди, вниз, зразу взяли пояснення біля мене. Ще на відео мене знімали на телефон. Всі двоє присутствували, поки ми писали, що нас били. Ну, вони писали те, що їм говорили. Вони писали за те, що я казав, то, що вони мене заставили в машині, щоб я їм говорив.
Угу. А ті сторонні особи, які були там присутні, ви їх не знаєте?
Я не знаю їх взагалі.
І всі ці питання до губернатора Закарпаття Геннадія Москаля, який пропіарився на цьому затриманні, звинувативши у всьому політичних конкурентів. Пан Москаль особисто був у міськвідділі міліції і не міг не бачити факту побиття затриманих. Його також не здивувала присутність сумнівних осіб, які привезли потерпілих. Виникає багато питань щодо можливого тісного зв'язку влади та криміналітету.
То все було у них, мабуть, сплановано, я точно не знаю. Нас привезли туди, там висипали, побили нас. Я не знаю, чи це. Я взагалі не знаю, що там. Там все пооткривали, нам указували їх, я навіть не знав, що то, проти кого то там. Ніч не знаю.
Вони мені підсунули в машині, коли біля міліції я вилізав, в міліцію вони мене пхали. Вони мені дали два пакунка і сказали, все бери в руки і несеш.
Травматичне відділення поступили двоє хворих: Ліба Володимир Володимирович, 87-го року народження, і хворий Ковач Руслан Іванович, 89-го року, поступили в травмпункт. На даний момент ці двоє хворих обстежуються. Ну, після їхнього подальшого обстеження буде виставлено клінічний діагноз і буде вирішено питання про їхнє подальше перебування в стаціонарі. Травматичними пошкодженнями побиття.
Внаслідок отриманих травм потерпілі змушені перебувати на лікарняному ліжку. Діагноз – струс головного мозку, перелом кісток носа, забій грудного і шийного відділу хребта та м'яких тканин.
Замість чотирьох бюлетенів тільки три отримували виборці у Тячеві, а якщо чотири й давали людям, то останній вважається недійсним. Вся справа в плутанині, що виникла в п'яти округах.
У Тячеві та районі значних порушень волевиявлення не зафіксували. Проте на п'яти округах Тячева виникла плутанина із бюлетенями. Люди не можуть віддати свій голос за депутатів міської ради Тячева.
Ситуація, яка склалася в місті, дійсно є частина виборців, які не зможуть своє реалізувати конституційне право взяти участь в голосуванні, а саме по міських депутатах. Якщо по районних, обласних і по міському голові питань немає, кожен виборець отримав бюлетень. Значить, тільки є питання невдоволення по міських депутатів. Справа в тому, що міська виборча комісія, яка формує Депутатський склад міста, а саме 26 депутатів, було неправильно сформовані межі і розкидання бюлетенів, і розкидання депутатів своїх по округах.
Помилку виявили кандидати у депутати.
Під час видачі бюлетнів я зрозуміла, що одна вулиця з мого округа зовсім на іншій дільниці. І фактично на ту дільницю бюлетень по округові номер 12 не видається, і відповідно порядку 150 чоловік не можуть проголосувати, виявити своє законне волевиявлення. Під час уже подальшого, як видали нам бюлетні на дільницю 477, де я закріплена за цією дільницею, виявилося, що нам передали 1500 бюлетнів лишніх.
Бюлетені зі списком кандидатів просто переплутали між округами. Внаслідок цього на деяких дільницях бюлетенів не вистачає, а на інших їх забагато.
Ми отримали бюлетні згідно виданим округам. Як ми доставили ці бюлетні на нашу дільницю <clears throat> і прийняли їх в роботу, то виявилося, що на нашу дільницю 477 було видано округа, які є неправильно розмежовані, і кількість не співпадає виборців, получається, їх забільше у нас. І більше 1500 бюлетенів получилося у нас є забільше по кількості. Але згідно нашої дільниці, у нас, виходить, повністю всі округа забезпечені бюлетенями, всі виборці получать всі повністю бюлетені. З цими ми звернулися десь близько другої години, коли це було виявлено, у міську комісію. Міська комісія, згідно постанові, вирішила зробити виїзну комісію, яка виїхала до нас уже вечором, тому що було засідання дуже довге, вирішення цього питання. Вони пішли нам на зустріч, і виїзна комісія приїхала сюди, викликавши заздалегідь голів і секретарів других дільниць.
На жаль, є у нас така неприємність, яку я зранку оголосила, що 11 і 12 бюлетні виборчий округ не попали до нас. І понад 600 чоловік не проголосували. А так взагалі ніяких порушень немає. Десь 35% уже на даний час проголосували.
Через таку помилку близько 1500 виборців не можуть віддати свій голос за обраного депутата до міської ради. В ТВК нам пояснили, справа в тому, що округи і дільниці неправильно розділили.
Цю проблему можна розділити на два етапи. Один, що неправильно пронумеровані бюлетні, сталося там, де взагалі. І друга причина – неправильно нарізані межі округів, які не співпадають із межами дільниці.
Щоб злегшити, полегшити роботу, якось сталося, виясняємось. Хотіли зробити як краще, вийшло як завжди. Поставили номера дільниць на бюлетні. Можна ставити, можна не ставити. І випадково на окремих бюлетнях 11 і 13 поклали 77 замість 70, 210 477 замість 4 210 476.
Для вирішення цього питання було створено комісію, проте засідання результатів не дало. Шукаючи вихід із ситуації, члени ТВК звернулися навіть до типографії, аби вчасно передрукувати зіпсовані бюлетені.
Типографії, що можна передрукувати. Був час, кажемо, що вечором було передрукувати. Типографія оказалося по якійсь причині тільки 80 листочків. Нам треба було порядка два пакети передрукувати біля 1000 листочків. Якби були бюлетні, нам дали згідно закону в п'ятницю, а не в суботу, у нас був час виявити помилку, передрукувати.
Дійти компромісу так і не вдалося. Через плутанину вибори до міської ради Тячева можуть визнати недійсними.
В Чопі голова ДВК разом з секретарем серед ночі робили копії протоколів для спостерігачів. Порушення запідозрила голова міської ради. В результаті на місце прибули правоохоронці. Деталі далі.
Голову ДВК 210-802 міста Чоп застукали в приміщенні ТВК за копіюванням виборчих протоколів. Знаходилась там вона не одна, разом з секретарем дільниці та одним із кандидатів у депутати обласної ради.
Ми хотіли скаргу подати. Скажіть, будь ласка, можна подати скаргу, що тут у вас проходить? І вони кажуть, ми друкуємо, печатаємо протоколи, бо у нас не вистачає протоколів. Ну, ми побачили, що у ящику, де сміття є, ми побачили порваний протокол. Почали втікати. Ми кажемо, куди ви йдете? Ми йдемо. Ми вийшли за ними на вулицю і кажемо, будь ласка, почекайте, бо ми визиваємо міліцію, щоб ви це все зафіксували, щоб це все було в рамках закону. Вона сказала, що ви хочете, у мене нічого немає. Ми кажемо, та раді Бога. Вона каже, у мене є тільки печатка.
Печатка з дільниці, яка мала перебувати в опечатаному сейфі до моменту закінчення волевиявлення, зі слів очевидців, знаходилась в голови ДВК. В свою чергу жінка запевняє, печатка в сейфі, а вони копіюють протоколи для спостерігачів.
Протоколів 23 штуки. Это на членів комісії получается 18 і 4, два сюди, в територіальну, один секретарю і третій вивішується. Ну там, крім того, є спостерігачі і кожному від партії. Кожному треба копію. Так. Ну так собі думайте, що у мене вийшло то з голови. Тому що я дуже устала, дуже устала.
Чому копіювали протоколи саме на території ТВК і чому цим займалися саме голова та секретар дільниці, котрі, власне, основні особи у комісії, мають право підпису документів, невідомо. До слова, на момент, коли в приміщення зайшла Галина Цар разом зі своїм юристом, жінки порвали один з протоколів, який, як запевняють очевидці, був заповнений.
Коли нас побачила Голова ДВК, вона моментально почала рвати бланки протоколів виборчої дільниці, на яких було заповнено, як нам вдалося замітити, ручкою записані вже прізвища цих, можливо, там були і підписи, але це потрібно більш детально. Але ми не змогли повністю побачити, і куди вона діла ці протоколи, оскільки ми пішли в інше приміщення.
В кабінеті з жінками перебував один із кандидатів на посаду міського голови та депутата до обласної ради Скакодуб Анатолій, що теж, на думку Галини Цар, є досить підозріло. Щоправда, чоловік пояснює, приніс папір.
Пояснюю, бо моя дружина робить фотостудію. Тільки у мене може бути така бумага. Вони мені подзвонили, кажуть, є у нас така, <laughs> як то, хиба, біда, у нас не хватає протоколів. Не можемо, у всьому місті не можемо знайти. На все місто немає в такий час А3 формату бумаги.
Варто додати, копіювали серед ночі жінки тільки протоколи до обласної ради. Вочевидь, документів для внесення даних із бюлетенів до міської ради вистачає. На місце події викликали правоохоронців. По прибутті міліціонери опитали присутніх. Поки голова писала пояснення, секретар дільниці намагалася вийти з кімнати, де проводили слідчі дії. В свою чергу, підозрюючи, що жінка виносить печатку, Галина Цар попросила міліціонерів не випускати жінку. Варто додати, у дозволі оглянути свої речі жінки відмовили. Так само відмовив оглянути приміщення ТВК і її голова. Вже за кілька хвилин в кімнаті з'явився незнайомий чоловік, вочевидь адвокат. Чоловік таки вивів з приміщення секретаря та голову ДВК.
Тому що довірена особа, хто невідома особа, вона не представилася, не показала своє посвідчення. Тільки що випустила із приміщення ТВК, випустила голову дільничної комісії, у якої була винесена печатка. Прошу зафіксувати.
На відео видно, як жінка під час короткої розмови сідає в машину чоловіка, який допоміг їй вийти з приміщення, де знаходиться Чопська ТВК, і за кілька хвилин виходить з неї. Була печатка в голови ДВК, що разом з секретарем дільниці та кандидатом у депутати нібито копіювали протоколи, наразі питання відкрите. Та поведінка жінок, які заборонили себе оглянути, на думку присутніх, явно підозріла. Щодо протоколу, то це один із найважливіших виборчих документів, адже саме сюди вносяться дані з бюлетенів і, базуючись на них, формується результат виборчих перегонів.
У кафе навпроти виборчої дільниці роздають гроші. Таку інформацію повідомили спостерігачам працівники Мукачівської ДЮСШ, де, власне, знаходиться виборча дільниця номер 210-688. Останні викликали міліцію. Чи вдалося підтвердити правоохоронцям факт підкупу, дивіться у сюжеті.
Біля кафе-магазину прямо навпроти Мукачівської ДЮСШ, де знаходиться виборча дільниця номер 210-688, людно. Хтось курить, інші просто заходять та виходять. Як повідомила одна з працівниць дитячої спортивної школи спостерігачам, в кафе роздають гроші тим, хто щойно проголосував. За словами жінки, це вона бачила на власні очі. Втім, на камеру говорити відмовилась. Вже через 10 хвилин на місце прибуває міліція.
В приміщенні магазину правоохоронці довго не затримались. Зайшли й до виборчої дільниці. Так само жодного коментаря на камеру. На дільниці тим часом все спокійно. Виборчий процес проходить без порушень, каже голова комісії.
Голосування ми розпочали вчасно. На нашій виборчій дільниці біля 1655 виборців. Голосування йде нормально, проходить, потік голосуючих хороший.
На питання, чому приходила міліція, відповідь у голови ДВК доволі лаконічна.
Може, все ж таки прокоментуєте, чому приходила міліція, що вони перевіряли?
Я не в курсі, що приходила міліція. Ні, вони прийшли, представилися, що вони тут чергують на цій вулиці і все.
Як розвиватимуться події далі, дивіться у наступних випусках.
До 20% бюлетенів на Закарпатті будуть зіпсованими. Про це сказав керівник Закарпатського осередку Комітету виборців України Дмитро Тужанський. За його словами, прогнозується, що від 5 до 20% бюлетенів будуть зіпсованими. Основна причина – складність бюлетенів. На Закарпатті міліція оприлюднила нові факти зареєстрованих повідомлень про порушення виборчого законодавства. 25 жовтня до міліції Ужгорода надійшло повідомлення, що на одній із виборчих дільниць виявлено порушення процесу голосування. Так, на вулиці Капушанська, 3 дві особи зайшли разом в кабінку для голосування та, на думку заявниці, мали намір винести бюлетені за межі дільниці. Також на гарячу лінію надійшла інформація про те, що в обласному центрі на вулиці Нахімова, 32 невідомі особи здійснюють підкуп виборців, а голова виборчої комісії на дільниці номер 210 731, що в Ужгороді, на вулиці Незалежності, 8, Боровик Наталія повідомила, що під час голосування громадянин Чубірка Олександр отримав бюлетені, порвав та намагався засунути їх в скриньку для голосування. Також до працівників міліції надійшли скарги щодо ряду інших порушень. Якою була явка виборців у Берегівському та Виноградівському районі? Чи були спроби зірвати вибори та інше, розкажуть наші журналісти.
Явка на виборчих дільницях Виноградівського району була невелика, але ввечері виборців побільшало.
Reggel minden rendben elkezdődött.
Зранку ми всі прийшли на дільницю о 7 годині місцевого часу. Багато прийшло виборців. З 567 людей станом на 5 годину проголосувало 280 виборців. Все проходить мирно, без інцидентів.
У селі Перехрестя більшість населення розмовляє угорською мовою, але це не проблема.
Кто не разумеет, тот помогаем по-украински переводим, говорим на венгерской, а половина, большинство знает украинскую мову.
У селі Мужієво на виборчій дільниці також розпочали роботу вчасно, о 8 годині. Тут людей значно більше після служби в церкві, каже голова комісії. Станом на 16:30 проголосувало 806 виборців із 1575.
Найбільший цей був пік, це із 9 Києва до 11.
Потім мало перерив, потім знову. Отут є декілька з церкви, знаєте, як поступово виходили, так було таке, що і 100 було чоловік, знаєте, зразу.
На дільницях не виявлено жодних порушень. Виборці приходять голосувати з документами, які підтверджують особу. Загроз зриву виборів не виявлено.
Низька явка виборців, всього 35%, спостерігається на виборчій дільниці у селі Клиновець на Мукачівщині. У цілому процес проходив без порушень та скарг. Детальніше про голосування по Клиновецьки Ірина Ковальчук.
Дільницю відкрили о 8-й у присутності усіх членів комісії, спостерігачів та представників правоохоронних органів. Одним словом, без порушень вчасно розпочався виборчий процес і в селі Клиновець, що на Мукачівщині.
Саме перший голосував зранку, а так я на вулиці. Тут наблюдаю, так, що то лишнього не замічаю нічого.
А я хочу свій голос кинути останнім для того, щоб підкреслити точку, крапку поставити у цій виборчій кампанії.
Спостерігачі кажуть, виборчий процес у селі проходить спокійно, але відмічають низьку явку виборців.
Дуже мала на даний момент. Думала, що буде більше. Процес проходить з порядком, нема ніяких порушень, все культурно.
У нас є 1010 виборців. На даний час у нас 35% виборців, які вже проголосували, то є 355. І таких зауважень, скарг, пропозицій у письмовому виді до нас не поступало. Вроді так все нормально. Явка не дуже є великою, або надіємося, що на кінець дня у нас буде краще.
Найкраща явка зафіксована на дільниці з найменшою кількістю виборців. В Мукачівській ЦРЛ вже до обіду проголосувала переважна більшість. Як проходив процес волевиявлення в районній лікарні, дивіться у сюжеті.
Дільниця з найменшою кількістю виборців Мукачівська ЦРЛ. За словами голови ДВК, процес волевиявлення тут проходив спокійно, без порушень. До 15-ї години у лікарні проголосували майже 95% виборців.
Розпочалося голосування у нас о 8 годині, так як це прописано законом, тобто ніяких затримок не було, все пройшло спокійно. Дуже-дуже порадувало, що всі дуже зібрано прийшли проголосувати. Практично всі проголосували до 12 години. Більша кількість. Зараз десь де-не-де ще доходять люди. У нас на даний момент ще 13 повинні проголосувати по списку. Всього виборців 249, з них 43 голосують за місцем перебування.
Серед виборців є і такі, які самостійно до виборчої дільниці прийти не змогли. Урни для голосування члени комісії принесли до кожного у відділення.
Згідно їх заяв, їх власних заяв написаних, що вони не можуть відвідати дільницю, тобто вони лежать в палатах, вони не можуть самостійно підійти сюди і проголосувати.
Виборчі дільниці завершили роботу й о 20-й годині закрились для підрахунку голосів. Як пройшло голосування у селищі Воловець та чи скористалися там своїм правом обирати нову місцеву владу, дізнавалися мої колеги.
На одній із воловецьких виборчих дільниць день виборів пройшов у штатному режимі. Члени комісії хоч і отримали бюлетені лише в суботу, однак роботу розпочали вчасно. Через це, зізнається голова виборчої комісії, виникали певні труднощі.
Ну, в принципі, трошки виникало, але ми старалися і організовували так, щоб все було добре, щоб ми собі могли дати раду з тим, як кажуть. Ми зробили свою роботу, думаємо, добре.
Наприкінці дня явка людей на цій дільниці була більше половини всіх зареєстрованих виборців. Голосували також і ті, які не в змозі прийти самостійно. Коли стрілка годинника показала 20-ту, виборча комісія перейшла до не менш відповідального завдання, а саме підрахунку голосів.
На дільниці під номером 368 в Перечині вибори проходять спокійно. З початку робочого дня жодних скарг чи звернень про порушення.
На дану годину скарг немає. Ви бачите, що вибори йдуть тихенько, ніяких скарг, ніяких.
Якщо говорити про явку виборців, то до обіду проголосувало близько третини. Серед них і Євген, студент коледжу. Для нього це перші вибори.
Емоції, я знаю, непривичні, тому що перший раз нічого не знав, перепитував. Голосування – це одне важливо. Важливо те, щоб вони виконували, це саме головне. То державі і так скрутно, а всі знають про те, що депутати роблять з коштами і куди їх направляють. Хотілося б, щоб держава все ж таки йшла в європейський напрямок, а не лише обіцяла.
Якщо на 368-й дільниці все спокійно, то в сусідній комісії скарги хоч і не фіксують, та суперечок вистачає. Голова комісії дозволяє виборцям похилого віку заходити в кабіну з помічником, що, власне, не всім до вподоби.
Спостерігачі назначають посторонню людину, котра йде супроводжувати, або ну, можуть бути родичі, жінка там і так далі. Другі спостерігачі вже починають турбуватися, що то щось неправильно, що чи не є то планово зроблено. Офіційно у мене немає жодного документу, заяви, що то є порушення. Поки що немає. Лише щось усно, але я відмовити як голова комісії не маю права. Раз треба допомогу, значить допомогу оказуємо.
Запевняє, таке рішення обговорювали на засіданні комісії. Стареньким допомагають у кабінках для волевиявлення, і порушень закону тут нібито немає. Про те, що заходять по двоє, щоразу повідомляють спостерігачів і приводить бабусь кожного разу інша людина, як то кажуть, з народу. Якщо говорити в загальному, то зі слів голови волевиявлення проходить спокійно.
Більше, так скажемо, боротьба між кандидатами тут на місці. Одні спостерігачі спостерігають за другими і скаржаться, що Ті чересчур в рамках закону.
ДВК досить велика. Тут зареєстровано 1521 виборців, з них наразі прийшло на волевиявлення трохи більше 35%. Члени комісії кажуть, така явка досить низька. В свою чергу не всі жителі розуміють, чому на вибори приходять не всі.
Прийшла голосувати, бо це мій громадянський обов'язок. Рахую, що дуже важливо в наш теперішній час, щоб кожен віддав свій голос за того, за кого вважає потрібним.
Кожен голос щось буде значити. Надіюся, по крайній мірі, на це, що це не просто так.
Таким було останнє повідомлення. Свіжу інформацію з виборчих округів очікуйте вже о 23-й годині. Не пропустіть.